Добрий день. Час прийшов трохи оновити наушники. Сьогодні розглянемо з вами, вибрав таку абсолютно бюджетну, але, як на мене, дуже толкову модель на сайті Allo. Навушники Redmi Buds 6. Їхня внутрішня модифікація BHR 925 1GL. Вибрав чорного кольору. Зараз актуальна ціна на них 1800 999 гривень. Ну, как би взагалі мені подобається Redmi. Перейшов чому? Тому що, ну, із основних функцій вже Bluetooth 5.4. Зрозуміло, що тут силіконовий. От, тримається. Ну, тут абсолютно все 42 грами. Вот. Все як з опису. Гарантія рік. Ну і зараз подивимося безпосередньо на самі навушники. Коробочка. Ось, будь ласка, маємо ось такі Redmi Buds 4. Подивимося, що є всередині. Нічого. Ось самі навушники. Ну, такий дуже приємний корпус. Ну, прям класний. Спочатку подивимося, що там є все інше, а тоді перейдемо до навушників. В цілому, що у нас тут ще є? Документи. User manual. Шукаємо тут стікер. Да, вони самі ті, що я взяв на сайті. Із коробочки є явно відсік під блочок, але там нічого немає. Натомість є, що це у нас запасні амбушюри. Ось, будь ласка, є два комплекти запасних амбушюр. Теж дуже тема нормальна, бо діти їх люблять тиряти. Ну і є тільки шнурок Type-C. Все, блочка немає. Тоді переходимо безпосередньо до самого цього, до навушників. Такий дуже гарний, стильний, чорненький, красивий, я б сказав би. Роз'єм Type-C, все інше. Тоді поки не буду відкривати, відразу запустимо телефон для того, щоб показати, як тільки відкриваю, вже відразу у мене під'єдналося. Заходимо в Bluetooth. Зараз воно бачить тільки мої часи. Відкриваємо. Достаємо якийсь із наушників. Все, відразу під'єдналося. Бачите, все, воно перейшло на наушник. Дуже, от, як на мене, такий гарний, зручний. От дивіться, чехольчик такий, жорсткий, я би сказав. Ну, все як подобається, чесне слово. Два таких навушника з амбушюрою, будь ласка.
Як заряд, все повинно тримати довго. Пізніше напишу відгук, як воно. О, дивіться, яка тут стрічка, показ індикатора. Наскільки заряджений. Зараз ще раз покажу. Достаємо навушник. А може закрити, відкрити. О, бачите, індикатор зарядки. О, це нова крута фішка наушників. Все, всім дякую, алло. Дякую за огляд. Всього найкращого.